Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, на зв'язочку я, Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні говоримо про ту саму відповідь клієнтів, коли вони вже дізнаються про необхідні послуги, дізнаються про вартість, дізнаються про процес терапії і кажуть, я ще пошукаю. Говоримо сьогодні про неготовність до змін і до тих самих рішень, які будуть покращувати життя людини в контексті його розладу.
Ми з тобою сьогодні вдвоєм в чорному. Ти знаєш, про те, що така трагічна дуже тема <laughs> у нас. Вот. Слушай, як мене бесить то, що, знаєш, до нас коли звертаються, я за вами слідкую вже десять років, я колись сім років тому хотіла до вас на стаціонар, вот, приїхати, полікуватися, відпочити там і так далі, і так далі. Ой, зараз я бачу, що ви стаціонар закрили, а, я, а потім я хотіла онлайн. А зараз в мене нема грошей, але я дуже хочу до вас. Візьміть мене. Ну от як от на це реагувати, скажи, будь ласка, да? Походила там, походила там, походила всюди, да? Вот, а, і ніде не допомогли, і потім звертаються до нас. І от, от ця фраза «Ви наш останній шанс». Я хочу з тобою сьогодні поговорити на цю тему, тому що, ну, це дуже часто, по-перше, буває, да? По-друге, це, ну, просто задовбало, да? Вот. Як ти думаєш, чому так?
Я думаю, що, по-перше, людей дивує, як би це зараз надмінно не звучало, дивує професійний підхід до лікування розладу. Тому що всі звикли вже більш до історії, що я прийду, я просто поговорю, і воно там якось само вирішиться. Але коли це стосується ер ха пе, то просто поговорити недостатньо. І тут треба ціла плеяда людей, і лікарів, і психіатра, і куратора, і терапевта, які будуть комбіновано, професійно працювати з однією людиною, де у людини не один спеціаліст, а декілька спеціалістів, які стежать за станом її здоров'я, за її самопочуттям, за її стабілізацією. От я думаю, вже це починає людину дивувати. Бо я думала, що у мене просто, ну, там зайва вага, ну, просто там низька вага, ну, та інколи можу поблювати. Таке знецінення проблеми первинно починається. Що людина не дуже і хоче визнавати важкість свого стану. Що я просто поговорю, і мені вже на тому стане якось легше. А тут, коли вона бачить, що не вийде просто поговорити, тут і аналізи треба буде здати, тут ще й з психіатром поговорити, щоб не, ну, необхідне призначення зробив, то ось тут починається таке неприємне усвідомлення, що, походу, моя проблема серйозніша, ніж мені здається. І я думаю, що це вже первинно від чого, що людину може відштовхувати в цьому плані, бо ми руйнуємо оцей захисний механізм знецінення, де людина звикла знецінювати своє переживання, а тут вона бачить, що з цим підходом, ну, бляха, походу не буде знецінення.
Так, дивись, можливо, ще Ну, так, я думаю, буває, тупа економія.
Так.
І недовіра до ціни. Да, ми від цього страждаємо, і я дуже часто чув таке, що як за таку суму можна лікувати Р Х П? Ну, тому що десь в Європі воно коштує від двадцяти-тридцяти тисяч євро в місяць. Да, у нас в Україні воно коштує там від шістдесяти тисяч гривень в місяць, да, а тут за дванадцять-тринадцять тисяч гривень в місяць від, да, я можу ніби вилікувати Р Х П, щось не те. І типа ще і Патоніч ніби лікує, да, щось не, не то. І тому у людей е, така недовір'я до ціни, а інші люди є такі, да, які про економію. Да. Ага, так це ж все ж таки все забагато, потрібно так, я звернусь до безкоштовного психіатра в лікарню, звертаюсь туди, там кажуть, о, вам потрібно або, або це не моє, або потрібно лікувати в психлікарні, або потрібно, от, от пігулочки вам, от приймайте їх, будь ласка. А потім, чогось не допомагає. Так, прикинь, Р Х П не лікується пігулками і ніякими і так далі. Воно лікується тільки психотерапією. Ну тоді, о, тут ціла програма, і куратор, і нутриціолог, і лікарі, і психотерапевт. Так, я звернусь до психолога. У нас там яка дівчинка така гарна працює, я звернусь до, до неї. Окей. Пішли до одного психолога, до другого, до третього, до четвертого. Не допомагає. І клієнт каже, так, та що вона зі мною? Вона зі мною про їжу, що ти потрібно їсти, ти що не бачиш, що ти вмираєш, або там про якусь самооцінку, або про щось ще те саме спілкуються. І ми в, в, в ітогі втрачаємо час, ви втрачаєте гроші, а людина, ну клієнт, він розчаровується. В нього закріпляється думка, що мені ніхто не допомагає, я розчаровуюсь, я тут, сука, всім відкриваюсь, а ви мені не допомагаєте. І що з цим робити? А хвороба там шепче, бачиш, ніхто тобі не може допомогти, тільки я, тільки я. І він ще більш укріпляється в своїй хворобі, і все. І єдиний спосіб йому взяти допомогу, як це казусно не бувало, да, в анорексії, наприклад, да, це просто коли він худ, худне до критичного стану, і він звертається потім до соматичної лікарні, його кладуть там в гастроентерологічне відділення, в терапевтичне або в реанімацію, і там йому дають допомогу в тому, що він набирає трішки ваги, і все. І він вже трішки більш, можливо, контролює свою хворобу. І це от і така допомога. А потім люди втратили ці всі гроші на лікування от таке, потім втратив е, клієнт надію на це все, і потім звертаються до нас. Останній шанс. То клієнт вже каже, а нахер ти мені потрібен? Я вже не хочу. У мене вже було таких Як ти, там десять, п'ять і так далі, я вже не хочу лікуватись.
От це сто відсотків фактор, який впливає, і знаєш, що мені ще спало на думку? Що впливає, е, на жаль, це буде такий камінь у огород наших колег, але це теж вагомий фактор, що багато спеціалістів несерйозно ставляться до ер ха пе. І через оцей фон несерйозного ставлення, коли вони стикаються з таким цілеспрямованою роботою над розладом, то вони думають, так, там мені взагалі нічого такого не казали, там на це взагалі не звертали увагу, там це взагалі сказали, що само пройде, а тут виявляється.
Так, так. Я, е, в мене була студентка, е, яка, от я навчаю, да, а вона каже: о, дивись, прикол в чаті, вона гештальт-терапевт, і в їх чат гештальт-терапевтів, да, пишуть, хтось візьме випадок нескладний, там дівчинка всього тридцять кілограмів, там поговорите про їжу. Вона каже: блін, ти тут нас навчаєш, що це дуже важко, там ля тополя. А тут нам пише керівник інституту, який каже: не складний, візьміть хто-небудь до себе в терапію, там, е, побалуйтесь, типа.
Угу.
Вот, про те, що ти говориш якраз таки, так. Угу.
Так, і у самого спеціаліста нема серйозного ставлення, а це вже про те, що у спеціаліста нема знань, необхідних для роботи з ер ха пе. Він це несерйозне ставлення транслює клієнту. Та ладно, це саме пройде, а тут, в принципі, зараз поговоримо, а чого воно ще не вирішилось, знаєш, такою претензією до клієнта. Ми тут вже скільки говоримо про їжу, а ти все ніяк не поїш. Це дуже вагомий фактор, що клієнт виходить з таким відчуттям, що, по-перше, розлад легкий, що це щось несерйозне, а мені ще й не допомогли з ним.
Да, і психологи дебіли.
Так, виявляється, проблема так-то легка, але щось спеціалістом воно якось не йде, і щось мені легше не стає. І в підсумку, звісно, м, це теж оцей процес руйнування очікувань, що в пі-, коли до нас вже доходять клієнти з позицією «ви мій останній шанс», це люди, які вже і надіялись, і розчаровувались, і не довіряли, і знову втрачали довіру. Тобто це вони пройшли неймовірну кількість гойдалок, бо, по-перше, добратися до цієї цінної інформації про те, що таке розлад, як він впливає, на що він впливає. Інколи це дуже банальні речі, які не є очевидними. Там, вр-, враховуючи навіть те, як ми роздаємо цю розкладку для батьків, де, виявляється, коментувати їжу не можна, наприклад. А для батьків це не є чимось очевидним, бо вони завжди так робили. І от цьому проблема розладу харчової поведінки, що людина багато своїх проявів, багато акцентів своєї поведінки вважає чимось нормальним. А це вже є складова розладу.
Дивись, а ти не пішов би в терапію, якщо ти в інстаграмі бачиш терапевтку, яка каже, я лікую ер ха пе, Де вона вся така гарненька, да, вся така зроблена, багато мільйонів туди вкладено, да, в неї, да, і вона така: я лікую Р Х П, приходь до мене, раз кажу, марафон мій коштує там від ста євро. <coughs> Ми таких бачимо багато. І вони такі: да, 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 я до тебе прийду, бо я теж можу бути така, як ти, гарненька. Але ніхто не каже, що вона мільйони євро вложила в пластику там, або щось ще таке, ліпосакції, і так далі, і так далі. Там, да? Або, або інший варіант, що в неї був якийсь дуже важкий шлях. Да? І навіть я бачу, що наші клієнти, які виліковуються, да, і, і наслухаються нас з тобою, вот, і, і, і лекції там, і так далі, да, вони теж консультуються, я теж таких бачу клієнтів. Я не буду казати їх ім'я, але я бачу. До речі, на, в кінці я хочу сказати тобі одну дуже важку, дуже важливу річ. Про тих, хто каже: ай, в мене нема грошей, я нічого не можу. Якщо ви так говорите, що у вас нема грошей, то ваш ай к'ю, можливо, мінус один. Тому що це все можливо вилікувати навіть безкоштовно. Пам'ятаєш, гості нашого одного з ефірів Віка, я з нею тут проводив сесію. Дівчинка не має грошей, але вона написала нам на YouTube. Колись, пам'ятаєш, да? Ми її запросили сюди до нас. Ми тут поговорили з нею. Вона, у нас народилася ідея зробити з нею сесію. Ми зробили з нею сесію. <coughs> Далі ми сесію з нею не робили, тому що ну, там дуже конфіденційні переживання, почуття. Не потрібно це все на розголос. Да? В рамках нашого інституту є студенти, які навчаються. І вона потрапила до такого студента дуже гарного, да, який з нею безкоштовно працював. І зараз в мене от праз три тижні буде сертифікаційна сесія, ну, тобто екзамен в нашому інституті, і цей студент буде здавати екзамен з нею. Але у нас вже була супервізія на минулому тижні, і була вона, і вона здорова. В неї вже немає розладу Р Х П. Вона не потратила ні одної гривни, вона потратила тільки свій час і своє бажання. І все. І це можливо. І тому якщо ви дивитесь і кажете, це нема грошей, нема грошей, то ідіть ви нахер. Зі своїми нема грошей. Все можливо. От і все. І я їй пишаюсь, Віка, якщо ти бачиш цей ефір, ти крутишка. А ще я знаю, можливо, коли ви вийде це відео, то ти вже будеш в, ну, скажімо так, одружена. Да? <laughs> Вот, і це теж зміна, яка з'явилася в твоєму житті. І от цей шлях, який можливий. Вот.
В першу чергу, коли клієнт розмірковує про те, що він там ще подумає і так далі, це і неусвідомлення свого болю, і, і просто знецінення можливості отримати допомогу.
Так.
Тому той, хто хоче, той нагоду знайде.
Сто відсотків.
Дякую за увагу, любі. Підписуйтесь на канал, ставте реакції, коментарі. Побачимось незабаром.